Налаштовуємося серйозно, тому що з Рухом завжди важко грати. Вони плюс-мінус грають так, як ми. О, там один в один, е, не прикривають зони, беруть гравців, то думаю, що буде важка гра.
Останній матч Кривбасу на арені Львів приніс нам нічию проти Шахтаря один один. З яким настроєм команда повертається до Львову?
Та, з гарним настроєм, е, але мені здається, що ми там завжди беремо очки, але ще не перемагали. Залишилися важливі ігри. Е, Я вважаю, що ми можемо брати по максимуму в ці- в цих іграх і вже в- до останнього туру з Поліссям підходити та е, боротися за четверте місце напряму вже з ними. Але важливо до цього не втратити очок.
Ми готові функціонально, думаю, наша команда готова до сезону. Ми пройшли гарні збори і думаю і надіюсь, що в кожного є сили витримати всі подальші наші матчі до кінця сезону.
Проти Л Н З ти був замінений в перерві. Отримав пошкодження чи тактичний хід?
Пошкодження не отримував. Тренер сказав, що через те, що отримав жовту картку в першому таймі, через це була заміна проведена. Думаю, що не хотіли ризикувати, можливо, десь награв би ще на другу жовту і грали б в меншості. Краще так і дограти в повному складі, і нам наступний матч вже готується. У нас є мотивація на кожен матч, і ми стараємось перемагати і хочемо перемагати. Будемо, будемо старатись тільки на перемогу. Я вірю в нашу команду і все нам під силу.